Бодічок, дитяче харчування, пюрешки. Напевно, не знаю, дивіться, такі кашки.
Це пані Олена, яка сьогодні, як і кілька десятків людей, прийшла за допомогою у центр рівнян. Жінка разом з трьома дітьми залишила власну домівку у Херсонській області та шукала нового прихистку. Вже як півроку Олена з дітьми живе у Рівному.
Ми майже рік пробули в окупації, дуже в складних умовах життєвих. Нам вдалося виїхати. І зараз ми знаходимося тут як ВПО. Я лишилася сама з трьома дітьми, без чоловіка. Чоловік, на жаль, загинув.
Як розповіли у центрі допомоги, вони завжди намагаються організовувати різні акції та підтримувати українців. Чергову акцію підтримки розпочали 30 січня.
Це чергова підтримка малозабезпечених, внутрішньопереміщених, тобто матусь, які змушені через війну переміщатися в нашу область, ну і мам, які потрапили в складні життєві обставини.
Наразі допомога розрахована на дітей до 1 року.
Допомагаємо харчуванням. Це пюре бодіки в нас є, мабуть, найнеобхідніша річ для маленьких, тому що вони ще не ходять, якби, так? Чи починають ходити ось такого формату, різних кольорів для дівчаток, для хлопчиків.
Триватиме вона, доки все не роздадуть. Отримати допомогу можна за адресою вулиця Пересопницька, 58, з 10 по 3 годину дня. Обов'язковою умовою є наявність свідоцтва про народження дитини та довідка з місця проживання. Жінки, що отримали допомогу, дякують. Кажуть, приємно, що у такий скрутний час є люди та організації, що не залишають у біді.
Я вдячна тим людям, які не тільки бідкаються, там, переживають за свою родину, от, але й знаходять час, знаходять можливості допомагати іншим і підтримувати, особливо тих, хто залишився без нічого.
Денис Дєдух, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.